Монтувати на ньому одне задоволення. Два двадцять сьомих монітори в одному корпусі. Плавність зображення, дивитися серіал і грати в приставку. Всім привіт! В цьому відео я вам розповім про крутезний ігровий монітор з сорок дев'ятою діагоналлю, незвично вигнутим екраном від Samsung. На ньому добре дивитися фільми, як в кінотеатрі, працювати та крутезно грати. Що в цьому моніторі крутого, а що не дуже, я розповім далі. Ще більше цікавих оглядів електроніки дивіться на нашому каналі, тож обов'язково підписуємося та тиснемо на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Готово? Тоді поїхали! Монітор завширшки сто двадцять, а у висоту тридцять сім сантиметрів. Його товщина за рахунок викривлення складає дев'ятнадцять сантиметрів, а вага п'ятнадцять кілограмів. Витримує цю махіну ось така підставка. Вона, звісно, також дуже широка, тож на столі для неї повинно бути достатньо місця. Положення монітору регулюється за висотою. Також передбачено кріплення веса сто на сто, тому за необхідністю його можна повісити на стіну. На задній панелі знаходиться ось така кругла підсвітка Arena Lighting, яка блимає в такт тому, що відображається на екрані. Також тут є джойстик для налаштування монітору. Позаду розташовані порти: два ю ес бі три нуль, ейч ді ем ай два нуль, пе ка-порт, DisplayPort один точка чотири, міні-DisplayPort один точка чотири, вихід для навушників три з половиною міліметри і аудіо вхід-вихід. Як я вже казав, монітор має надзвичайно широкий екран. Його діагональ складає сорок дев'ять дюймів, співвідношення сторін тридцять два до дев'яти, а роздільна здатність п'ять тисяч сто двадцять на тисячу чотириста сорок пікселів. По факту це навіть не один, а два двадцять сьомих монітори в одному корпусі. І це дуже зручно, адже по центру немає жодних елементів на кшталт рамок. Завдяки програмному забезпеченню Easy Setting Box робота з двома або більше вікнами зручніша, ніж на звичайних моніторах. Функція Pictures by Pictures дозволяє виводити на екран зображення високої роздільної здатності з різних джерел. При цьому ви можете на свій розсуд визначити, як зображення буде розташовуватися. Чи це буде один загальний екран, чи декілька. Розділення може бути пропорційним або, наприклад, двадцять один до дев'яти на одній частині монітору та одинадцять до дев'яти на іншій. Це дуже зручно, якщо потрібно виводити зображення з різних системних блоків, або ви просто полюбляєте робити декілька справ одночасно, наприклад, дивитися серіал і грати в приставку. Щодо якості зображення, то тут встановлено матрицю ві ей, що на відміну від ай пі ес характеризується більш насиченим чорним кольором і кращою контрастністю. Підсвітка дабл ю лед краща для зору завдяки зниженню яскравості блакитного світіння. Глибина кольору вісім біт з технологією еф ар сі. Завдяки квантовим точкам, це суперрозробка від Samsung, кольори на цьому моніторі просто нереально яскраві та насичені.
Висока статична контрастність забезпечує глибокий чорний колір, завдяки чому можна розгледіти більше деталей в найтемніших ігрових моментах. Завдяки підтримці H D R на екрані можна побачити розширений динамічний діапазон кольорів від найтемнішого до максимально яскравого. Особливо круто це виглядає в контрастних сценах. Відгук монітору чотири мілісекунди, а частота оновлення сто двадцять герц. За бажанням можна зменшити значення до ста або шістдесяти герц. Все це має забезпечувати плавність зображення в ігровому режимі. Проте на сьогодні далеко не всі ігри адаптовані під такий монітор. Наприклад, якщо грати в C S G O, то на краях екрану буде видно трошечки розмиття. Також незручно грати в пабг від третього лиця. Проте від першого, навпаки, ширина екрану дозволяє бачити противника не лише попереду, але й тих, хто наближається з боків. Коротше кажучи, кожна окрема гра на цьому моніторі буде виглядати інакше. І справа тут в програмній адаптованості, а не в технічних характеристиках. Загалом вигнутий монітор від Samsung мені сподобався. Я його переважно використовую для роботи, а монтувати на ньому одне задоволення. На роботі в мене стоять три двадцять четверки, і займають вони більше місця, і рамки на них, ну, іноді дуже дратують. Дивитися кіно на зігнутому екрані дуже зручно. Можна було б очікувати якихось викривлень зображення, але їх немає. Картинка дуже чітка та насичена. Враження від перегляду, як в кінотеатрі. На мою думку, модель вийшла вдалою. Що ж стосується вартості, то один такий монітор вигідніше придбати, ніж два чи три звичайних. Якщо у вас ще залишилися якісь питання щодо цього монітору, пишіть в коментарях, я вам з радістю відповім. А ще в описі до відео я залишу посилання на сайт, де ви зможете ознайомитися з характеристиками цієї моделі більш детально. А на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!